Це називається "Працюємо на ходу". Слава Україні!
Героям слава! Ну, от зараз ми знаходимося міра, на самом деле, цього напрямку Бахмутського, Сіверськ. Ось, фактично, з усіх сторонів орки, я так розумію. Ну, ось такі справи. Будемо роздавати допомогу людям, які тут живуть у Сіверську. Це Сіверськ. Роздаємо допомогу людям, які живуть в підвалі. Ось так люди живуть. Ні газу, ні світла, ні тепла. Нічого. Ось так люди живуть. Постійні прильоти. Зараз роздаємо їм допомогу. Артилерія працює.
Дуже дякую Ukraine Now, цим хлопцям, що привезли нам гуманітарку. Бажаю здоров'я вам, всім військовим, перемоги і всього самого найкращого.
Це американський фонд Ukraine Now вам подарував.
Скільки десь населення зараз залишилося в Сіверську?
Населення тисяча сімсот може.
А було до сімнадцять тисяч.
сімнадцять. Вместе з селами.
Як взагалі живеться зараз тут?
Та ну тяжко живеться.
Не виїжджаєте?
Ні, у мене мама старенька. Я, вона дорогу не витримає.
Дякую.
Дякую вам.
І вам дякую.
Да, ми жителі города, Сі- города Сіверська. Бо дуже дякуємо Ukraine Now за запальники, які ми дуже нас виручать. Спасибі вам велике.
Города Сіверська дякуємо. Привозьте до нас, туди в двохетажечку.
Скажіть, будь ласка, скільки ви вже часу тут живете?
Уже одинадцять місяців. Проходьте сюди. Отут ми топимо, топимо, готуємо, буржуйка стоїть. От там позакривали, де, щоб не, е, не було е, погано, понятно? Ну, отут я живу. Оце я отримала сьогодні горілку, подякувала вам. Оце так, продукти там. Ви бачите?
Угу.
Одіяла, які нам давали ще, щоб ми не позамерзали. Ну, нічого, тепло, а, аби ще було світло, щоб було в нас постійно. Тому що одинадцять місяців вже без світла, це дуже-дуже важко.
Дякуємо волонтерам.
Право за людей.
Я жителька міста Сіверка, отримала допомогу гуманітарну. Дуже велике дякую.
Написано «Безпечний будинок».
Спеціально присилають і вже.
Безпечний будинок. Жахнуло нормально.